За офіційною статистикою, у Житомирській області серед ВІЛ-інфікованих чоловіків більше. На страшну недугу хворіють понад дві тисячі, серед жінок майже півтори. Лікарі наголошують, сорок п'ять відсотків цих людей заразилися через кров, коли вживали наркотики ін'єкційно. Ще тридцять шість відсотків – статевим шляхом. За цими цифрами насправді стоять життя і благополуччя цілих родин, нагадують лікарі. Для профілактики захворювання серед населення громадські організації та Житомирський обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом регулярно проводять відповідні заходи.
Багато зустрічей було у нас в гуртожитках наших вузів і коледжів, тому що дітки, які приїздять до нас вчитись десь з далеких районів і сіл, вони попадають у цю ауру, ну, цивілізації, будемо говорити, і під впливом можуть роблять те, що і не знаючи зачастую, що це таке.
На боротьбу із ВІЛ-СНІДом цьогоріч в області виділено понад півмільйона гривень, тоді як потрібно більш ніж вдвічі більше. Ці кошти витрачають на тест-системи, за якими визначають, хвора людина чи ні, на харчування ВІЛ-інфікованих дітей та на інші потреби профілактики хвороби. Віктор Балюрко, заступник голови обласної державної адміністрації, голова Координаційної ради з питань протидії ВІЛ-інфекції та туберкульозу, наголосив, занепокоєння викликає і зростання кількості хворих на туберкульоз.
Вимог закону України щодо координації зусиль щодо профілактики туберкульозу. Питання більше стосується міліції.
Не вдалося нам налагодити дієвий контроль за цими питаннями, за проблематикою, і це відразу відобразилося на показниках. Наприклад, в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, показник захворюваності на туберкульоз серед населення зріс загалом на шість відсотків, але серед дітей на тридцять відсотків. Зразу ж і тенденція до росту смертності від туберкульозу.
В установах області медичну допомогу він знижується, але крім того, звертає на себе увагу великий відсоток.
В Україні лише кожна друга ВІЛ-інфікована людина знає про свій ВІЛ-статус. Лікарі нагадують, тестування проводиться у будь-якому державному медичному закладі безкоштовно та анонімно.
Ну, у нас більше. Да.